Так, по створенню. Я би дуже радила спочатку вам робити, якщо ви хочете мати handbook, то робити внутрішній handbook. Це дуже гарна основа зрозуміти, про що ви хочете розповісти, що ви хочете покрити, і потім після того, як він для вас добре працює, з нього можна перетворити його у зовнішній. Нічого вам не заважає, в принципі, і внутрішнім хендбуком ділитися, але треба бути обережними і переконуватися, що з юридичної точки зору дійсно ви хочете ділитися усіма цими деталями. Отже, кроки для створення хендбука. Перше, дуже важливе, це зрозуміти цілі, чого ви хочете створити handbook і чого ви хочете, щоб він, що ви хочете, щоб він для вас вирішив. Створити основну структуру. Як ми це робили у нас? Ми зібралися з командою People і ми проводили Bridges Session чи Inception Session, ось де ми, власне, говорили, окей, що ми хочемо, щоб наш handbook покривав, і, відповідно, вже після того могли працювати над його виконанням і розплановувати процес. Друге, власне, організуйте процес написання. Тут теж це достатньо довгий процес, якщо у вас немає задокументованих політик, відповідно, написати їх всіх чи написати окремі статті і сторінки, це достатньо довго. У нас в цьому приймало участь декілька людей. Моя колега Дарина, якщо сьогодні на лекції, то вона теж створювала наш внутрішній і зовнішній handbook. От, відповідно, ми розподіляли наші ролі за RASCI, Responsibility Assignment Model, от, і кожен писав якусь статтю або працювали разом над цими статтями. Далі потрібно перевірити ваш handbook після написання. І дуже важливо тут можете перевірити також дати, не знаю, вашим контент-райтерам, те, щоб вони його подивилися. І крім цього, юристи мають переглянути обов'язково весь документ. Це дуже важливо. Навіть якщо це внутрішній handbook, все рівно покажіть вашим юристам, що ви дійсно використовуєте терміни, які можна, слова, які можна, фрази, які можна. Нехай подивляться, почитають, переконаються, що все добре. Це надважливо, якщо ви будете релізити зовнішній handbook, знову ж таки, юристи мають перечитати, подивитися, і що ми не поширюємо ніякої інформації, яку б ми би не мали, або словами, які ми не маємо використовувати. Так. Після цього публікація та поширення, поділитися хендбуком з усіма, додати у всі місця, переконатися теж важливо, що у всіх є доступ, бо коли ви пишете handbook, знову ж таки, будь-хто з ваших працівників має дуже легко, дуже просто могти його знайти. А потім, безперечно, зібрати фідбек та аналітику, от, і регулярно переглядати, оновлювати, додавати нові сторінки. Ось це теж дуже важливо. Ми, коли створили handbook уже, мабуть, роки 3 назад, після того ми дуже часто додаємо щось, додаємо якісь нові сторінки, щось у нас змінюється, ми щось переписуємо, тому це дуже такий постійний процес, постійний процес зміни цього хендбуку. Так, окей, це розповіла. А ще дуже цікаво, ми можемо поділитися наперед.
з Оксаною, що у нас наступного року буде курс по інноваціях вашого онбординг процесу, оптимізаціях вашого онбординг процесу та процесу адаптації. Тому, якщо ви хочете з нуля створити свій онбординг процес чи змінити той процес, який у вас зараз є, ось то теж вас наперед запрошуємо. Ми зробимо реліз десь на початку наступного року. Якщо ви хочете навчитися, як собі handbook зробити, в тому числі як проводити якісь inceptions, bridges сесії, ось і як дивитися на процес як цілий, то приходьте теж на наш курс. Він буде відбуватися на початку березня наступного року.